1000 днів – це дуже багато.
Розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Фактично він сказав, що почалася війна.
Пам'ятаю, коли я доповідала про стан справ Івано-Франківській області, тоді я почула ракетний удар по нашому аеропорту. Дуже страшно, коли ракети летять на людей, які ні в чому не винні.
Люди в таких випадках схильні довіряти авторитетам.
Бажаючих було достатньо багато. Всі такі були люди мотивовані, чоловіки, і формували цю бригаду. Вона була досить швидко сформована.
І які втрати вони ж наносять противнику. І саме головне, що вони не віддають ні клаптика, ні сантиметра нашої землі ворогу.
Це був величезний виклик. Не було мови, що ми можемо відмовити. Всі вони розгорнули додаткові ліжкомісця. Ніхто не дивився на бюджет.
Помилки робили, і ті кріплення ламалися, і машини перекидувались. Ну, тобто ми до цього доходили.
Нам випав важкий напрямок, і будівництво фортифікаційних споруд здійснювалося під постійними обстрілами.
Але ми справилися. Ми побудували на найважчій ділянці фортифікаційні споруди.
Віддавна, ще від віків, можливо, на наше покоління випало поставити цьому всьому крапку і дійсно донести всім, що наша країна може бути саме краще, можливо, на землі.